Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. У нас сьогодні підсумковий урок стосовно теми «Людина і природа навесні». Застосовуємо знання щодня, як учинити правильно. Пролунав дзвінок веселий, всі готові, все готово. Ми не відпочиваємо, ми працювати починаємо. Так, яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке сьогодні число? 29. Чи є сонечко, чи є опади, яка температура? Молодці. Що корисно цікаво ми відкрили для себе, опанувавши цей розділ. Навесні дні стають коротшими, ночі довшими. Ні, навпаки. Розпускаються сніги. Ні, квіти. З'являються перші весняні бруньки. З'являються перші весняні квіти. На деревах набухають квіти. Ні, бруньки. Птахи прокидаються від зимової сплячки. Ні, звірі. І звірі повертаються з теплих країв. Ні, птахи. Так, у нас є період танення весни, зелена весна та період води, коли багато. Прослухайте, будь ласка, віршик. Навесні один із перших з'явився і сказав привіт. Пахучий, гарний, ніжний, пишний. Вгадали, що це? Першоцвіт. Правильно. Бачимо, у нас є первоцвіт, підсніжник, пролісок, анемона. Чи правильно? Ні. Нам потрібно змінити. Це у нас підсніжник, пролісок, анемона та первоцвіт. Упізнайте тварину, яка не занесена в червону книгу. Так, лелека білий не занесен в червону книгу. Якщо це корисно, плесніть долоні. Їсти багато солодкого. Ні. Виконувати ранкову зарядку. Так. Мити руки, вмиватися. Так. Багато проводити час за комп'ютером. Ні. Поводитися чемно. Так. Брати до рота і гризти предмети. Ні. Загартовуватися. Так. Кидати сміття на підлогу. Ні. Дотримуватися режиму дня. Так. І пригадаємо, що здоровий спосіб – це те, що впливає на наш з вами організм. Це повноцінний сон, це позитивні емоції, гігієна, правильне харчування, корисні звички та руховий режим. Так, чудово. І 20 березня святкували Міжнародний день щастя. Основна мета – нагадати всім, що варто радіти життю і бути вдячним за всі подарунки долі, навіть якщо вона підкидає нам не надто приємні сюрпризи. Щасливі люди мають корисні звички. Вони витрачають частину свого часу на те, щоб творити добро, яке неодмінно повернеться і принесе їм радість. Що ж ми порадимо другові?
Якщо, наприклад, наш друг, у нього у мами скоро день народження, так, і він минулий раз подарував їй квіти, вона дуже зраділа. Пошукати, придбати декоративні рослинки, які люди спеціально вирощують, наприклад, тюльпани. Не купувати весняних лісових першоцвітів. Порадити придбати проліски, горицвіт, крокуси, дикі тюльпани чи сон, адже їх все одно зірвало. Так, пошукати, придбати декоративні. Як ми можемо переконати друга самому вирощувати рослини? Прикрасити довкілля, здобувати навички вирощування, будеш піклуватись про планету і вирощена тобою рослина віддячить за твою любов і турботу. Тут у нас підходить все. І запам'ятайте корисні вислови. Гадаю, ти маєш рацію про те, квіти їй сподобаються ще більше, але пам'ятаємо про природу та бережімо рослини. Будь ласка, розгорніть свої зошити на 48-й сторіночці. Так, ми зараз будемо з нею працювати. Дивимося на малюнок та вставляємо слово, яке у нас вийде. Перше, що це в нас? Карась. Тому так і написали. Карась. Карась. Далі, друге. Це що у нас за пташка? Снігур. С, Ні, Гу, Р. Снігур. Третє, що це у нас за тварина? Це у нас вовк. Вовк. Далі, четверте, це у нас що за дерево? Сосна. Наступне п'яте. Так, це жук олень, або нам відомо все рогач. Далі шосте, це у нас судак, хижа така риба. Судак. Сьоме, це у нас береза. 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 Восьме. Сон трава. Сон. Дев'яте. Це у нас ялини. Так, і десяте, що це за пташка? Синиця.
Так, і дивимося, що у нас за слово з вами вийшло. Рівнодення. Коли день дорівнює ночі. Так, обвели, будь ласка, це слово. Ми виконаємо з вами інтерактивну вправу тварини навесні, так. Відповідаємо на питання, можу допускати навмисно помилочки, щоб ви так само думали. Одним із перших виходять із зимової сплячки їжачки, ні, тут ведмедики. Зайченята народжуються в березні, в лютому, квітні, в травні. В березні. Так. Від народження очі в них закриті 4 тижні, але невдовзі вони вже добре тримаються на гілках. Це наші білченята. Малята в козуль і оленів з'являються в травні. Вони пробуджуються повільно, бо взимку в сплячки температура тіла знижується. Це у нас у мишенят. Який ланцюг живлення правильний? Хто кого їсть? Лось, вовк, трава? Ні. Вовк, лось, трава? Ні. Трава, лось, вовк. Ось це правильно. Найважливіша подія в житті риб навесні – це у нас нерест. Які з цих птахів прилітають з вирію першим? Ластівки, лелеки, шпаки, синиці. Шпаки. Так, далі. Тільки на птахи повертаються з вирію, одразу починають готуватися до виведення потомства. Яка пташка підкидає свої яйця в гнізда інших? Це у нас зозуля. Місце, в якому птахи відкладають та висиджують яйця, це гніздо. Природні звуки, звуки дзвонів, музичних інструментів, стукіт дятла, звук літака. Звичайно, стукіт дятла. Штучні звуки – це спів солов'я, грім, звук машини, шум дощу. Звук машини. Всеїдна тварина, тіло якої вкрите панциром. Це у нас рак. Які комахи прокидаються першими? Ось ці такі, пам'ятаємо з вами, так, картинку наші. Яка комаха знищує попелиць? Сонечко. Чиє гніздо? Лелеки, ластівки, ремеза, зозулі. Ремеза. Хто з цих птахів будує своє гніздо на землі? Соловейко. Які звірі змінюють навесні колір хутра? Білочка. Хто з цих комах є паразитом? Кліщ. Від чого залежить час прильоту птахів? Від появи тепла і корму. Буває, що мама цих малят зовсім до них не повертається і їх годує інша мама. Це не зайченятка.
Чиї дитинчата мають на спині смужки? Кабанчика. Так, маленькі. Хто із цих звірів риє глибоку нору з декількома виходами? Лисичка. Так, все чудово, це завдання ми з вами впоралися. Далі у вас буде така перевірна робота. Що вона полягає? Ви читаєте, вас обираєте або перший, або другий варіант. 12 питань, відповідно, кожне завдання по одному балу. Перші чотири питання ви читаєте, обираєте тільки одну правильну відповідь. П'яте завдання потрібно поєднати ліву і праву частинку. Шосте підкреслити. Тут обрати одну правильну, на лініях дати відповідь на запитаннях, обрати одну правильну і так само дати відповідь на запитання. Другий варіант теж саме. Ви на лініях даєте відповідь на запитання і підкреслюєте все. Будьте уважні, це все ми з вами проходили, я впевнена, все у вас вийде. Ви в мене розумнички, до побачення та гарного дня!